One Sushi, нове меню. Окаяма 498 гривень. Просто гляньте, це не може бути несмачно. Червона рибка, сирочок, креветочка, огірочок тоненько нарізаний, авокадо слайс і червона ікорка. Камамото 474 гривні. Кайф. Тут було по три рола. Три з креветочкою, три з червоною ікоркою. А загалом вони однакові, повністю завернутий великий шар червоної рибки, всередині сирочок і огірочок. Це був розвал кабіни. Нара 414 гривень. Соковита, величезна креветка, купа червоної рибки, авокадо, сирочок і ікорочка, топіко, топіко, морський смак ахеренний. Абіко 460 гривень. Важить капздець. Гляньте, народ, йо-майо. Як це в рота пхать? Друзі, я не знаю, як обирати тут найсмачнішу страву. Але ось це от поки що сама така, знаєте, страва від шефа із всіх попередніх. Друзі, ось це от був супер незвичний смак. Це було дуже смачно. Тут реально смак супа том-ям. Я в ролах такого жодного разу не куштував. От жодного разу не куштував. Креветочка грає. Обсмалений лосось не віддає гарю. Ахеренно, оце от реально викликало у мене емоцію. Ацугі 471 гривня. Витвір мистецтва. Дві величезні креветки, обсмалений лосось, унагі соус. Це рол для тих, хто люблять солодкі смаки в ролах. Я до таких не відношуся, але це все одно було дуже смачно. Футомак з креветкою темпура 280 гривень. Найдешевший рол із нового меню. Друзі, знову ж таки, за рахунок соусу том-ям, це настільки незвичний смак. Поки що у всіх ролів був незвичний смак. Це вам не якась оця базова Філадельфія, Каліфорнія. Тут кожен смак дивує. Теплий рол з лососем і креветкою 360 гривень. Ху-ху-ху. Йопсель-мопсель. Куштуємо. Друзі, це супер ситно. Це якщо ви хочете нормально так підзавалити свій шлуночок. І рибка, і креветка, і сирочок, і чеддер, як я розумію, і паніровочка, і темпура. І все це залито унагі соусом.